І всім привіт, друзі! З вами Марта Елеонора. Та сьогодні ми разом з вами приготуємо сирки. Я буду їх робити два. Я беру 5 столових ложок творогу. Одну чайну ложку цукрової пудри. Шматочок масла. Та перемішуємо. Як рекомендується робити ложкою або виделкою. Ріжемо орішки, як я це роблю на відео. Потім видавлюємо нашу масу, туди кладемо якусь начинку, я просто взяла малину, та ставимо в морозилку на 2 години. Подивіться, як вони виглядають після заморозки. Розтоплюємо шоколад, додаємо наші горішки, які ми з вами покришили, та ставимо в морозилку. Подивіться, які в нас смачні сирки виходять. Рекомендую, приготовте і всім пока, друзі!